Привіт! Мене звати Артем Гордєєв, і сьогодні у нас урок геометрії для дев'ятого класу. Тема уроку – рівняння кола та прямої. Згадаємо, які функції ви вивчали в минулих класах з курсу алгебри. Це були функція прямої, гіперболи, параболи та квадратичної функції. Із минулих класів ви пам'ятаєте, що координати x та y кожної точки будь-якого графіку є розв'язком його рівняння. Наприклад, у нас є функція параболи, виражена рівнянням y дорівнює х квадрат. Підставляючи в це рівняння відомі нам ікс один, ікс два та ікс три, ми зможемо розрахувати відповідні їм точки y один, y два та y три. Так само можна розрахувати будь-яку точку на графіку. Саме тому графік зображують як суцільну лінію, оскільки насправді він складається з великої сукупності точок. З огляду на сказане вище, можна зрозуміти, що рівняння будь-якої функції описує фігуру на площині, графік функції. Також можна сказати, що існує пара чисел, які задовольняють рівняння з двома змінними, є координатами точки графіку. Якщо будуть змінюватись деякі коефіцієнти рівняння, наприклад, k або m в рівнянні прямої, то буде змінюватись і положення точок на графіку. Про це ми поговоримо детальніше трохи згодом. Спершу розгляньмо нове для вас рівняння кола. Нехай m з координатами x, y довільна точка даного кола. Тоді відстань А М дорівнює r. Використовуючи формулу відстані між точками з минулого уроку, отримаємо, що радіус рівний кореню квадратному з сумі квадрату x мінус a та квадрату y мінус b. Якщо піднести у квадрат обидві частини рівняння, то отримаємо рівняння кола. Зверніть увагу, що параметр а змінює положення центра кола по іксовій координаті, а параметр b змінює положення центра кола по y координаті. Розгляньмо на прикладі, як використовують рівняння кола. Якщо центр кола розташований на початку координат, тобто в точці О з координатами нуль, нуль, а радіус рівний двом, то рівняння кола буде спрощено до вигляду х квадрат плюс y квадрат дорівнює два в квадраті. Якщо центр кола опиниться в точці чотири мінус шість з радіусом чотири, то рівняння кола набуде вигляду х мінус чотири в квадраті плюс y плюс шість в квадраті дорівнює чотири в квадраті. Тут необхідно звернути увагу на зміну знака параметра b в записі рівняння кола. Так само вам слід буде врахувати знак, якщо необхідно дізнатись значення параметра для вирішення оберненої задачі.
Тепер розгляньмо рівняння прямої. Як було вказано на початку уроку, вам було уже відомо про функцію прямої f від x дорівнює kx плюс m. Рівняння ж прямої записують трохи інакше, ax плюс by дорівнює c. Проте, насправді, якщо виразити y з рівняння прямої, то ви побачите схожість записів. Тоді параметр мінус а поділити на b буде нашим коефіцієнтом нахилу прямої, а параметр c поділити на b тим самим параметром m у функції прямої. Тепер розгляньмо три особливі випадки розміщення прямої у прямокутній системі координат. Перший випадок. Пряма паралельна осі абсцис, при цьому а дорівнює нуль, b не дорівнює нуль. У цьому випадку рівняння прямої набуває вигляду by плюс c дорівнює нуль або y дорівнює точці y нуль, де y нуль є деяким числом мінус c поділити на b. Якщо y нуль буде рівним нулю, то пряма буде збігатися з вісю абсцис. Другий випадок. Пряма паралельна осі ординат, при цьому а не дорівнює нулю, b дорівнює нулю. У цьому разі рівняння прямої набуває вигляду ax плюс c дорівнює нуль або x дорівнює ікс нуль, де ікс нуль деяке число мінус c поділити на а. Якщо ікс нуль буде рівним нулю, то пряма буде збігатися з вісю ординат. Третій випадок. Пряма проходить через початок координат, при цьому а не дорівнює нулю, b не дорівнює нулю, c дорівнює нулю. У цьому випадку рівняння прямої набуває вигляду ax плюс by дорівнює нуль або y дорівнює kx, де k дорівнює мінус а поділити на b. Пряма y дорівнює kx завжди проходить через початок координат. Спробуємо розглянути приклад застосування рівняння прямої в практичній задачі. Уявімо, що ми програмісти, які повинні створити модель руху літака, що пересувається по прямій лінії у прямокутній системі координат. Наприклад, коли літак заходить на посадку. Під час спостережень ми зафіксували початкову точку польоту літака А та наступну точку Б. Проте, для того, щоб нам зробити прогноз, де може опинитись літак наступної миті, наприклад, у точці С, нам потрібно знайти рівняння прямої, що описує саме цей тип руху літака. Оскільки абсциси та ординати точок А та Б не рівні, то пряма не паралельна жодній з осей. Тому будемо шукати її рівняння як y дорівнює kx плюс m. Якщо координати точок А і Б підставити в рівняння прямої, то отримаємо два рівняння з двома змінними: мінус один дорівнює мінус шість ка плюс m та два дорівнює три ка плюс m. Ці рівняння можна об'єднати в систему, оскільки вони описують одну і ту саму пряму.
Якщо знайти параметри k та m, то можна буде скласти загальне рівняння прямої. Вирішивши систему рівнянь, отримаємо, що k дорівнює одній третій, m дорівнює одиниці. Таким чином, шукане рівняння y дорівнює одна третя х плюс один. Також його можна привести до загального вигляду ax плюс by плюс c дорівнює нуль, а в нашому випадку це рівняння х мінус три ігрек плюс три дорівнює нуль. Тепер, якщо нам необхідно прогнозувати координати наступної точки, наприклад точки С, нам достатньо задати значення x та підставити його у виведене рівняння прямої, щоб знайти значення y та мати повну координату точки. Нехай x дорівнює шість, тоді y дорівнюватиме три. Тоді координата c буде мати значення шість та три. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему рівняння кола та прямої. Сподіваюсь, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!